Чайник вскипів. Беремо мультипіч, попрасувати речі. Усім привіт! Чим ближче зима, тим частіше ми згадуємо, як це залишитись без світла, блекаути, вимкнена техніка, холодна квартира. Ну, знайомо це все, правда? І от ти сидиш у темряві без зв'язку і можливості нормально зарядити телефон чи працювати. Погодьтесь, звучить як кошмар, але це, на жаль, реалії сучасних українців. Тому боротися з цими проблемами треба по-сучасному. І один із методів боротьби є новенький EcoFlow Delta 3. Нагадую, мене звати Михайло, ви на каналі Епіцентр, де окрім цього огляду на вас чекає ще багато цікавого та корисного контенту. Тому запрошую вас підписатися і вже зробити цю червону кнопку. Ну, не йде їй цей колір, зробіть вже сірою. Підписались? Ну тоді починаємо. Отже, сьогодні в мене на огляді портативна електростанція EcoFlow Delta 3. Це флагманський продукт, який встановлює нові стандарти в галузі портативного живлення. Це одна з найновіших та найкрутіших моделей в лінійці EcoFlow, яка отримала безліч суттєвих оновлень, що роблять її незамінним помічником для домашнього використання під час блекаутів. Дана електростанція – це потужне джерело енергії з ємністю 1024 Вт-години, яка може забезпечити автономністю в будь-яких умовах. По-перше, EcoFlow Delta 3 має вихідну потужність 1800 Вт і може досягти пікових 2700 Вт. Ну, короткостроково. Це дозволяє їй підтримувати роботу 99% домашніх пристроїв, таких як холодильники, телевізори, комп'ютери, котли тощо. Експеримент! Моделюємо ситуацію. Ви прокинулись, світла нема, а чайочок, ну, бажаєте попити, щоб прокинутись. Ну, от не любите ви каву. Перевіримо, чи потягне він чайник, який за потужністю від 1850 до 2200 Вт. Вмикаємо. Чайник вскипів. Але ж зраночку хочеться і поїсти трохоньки. М? Беремо мультипіч, до речі, огляд, на яку ми нещодавно робили, хто ще не дивився, ось тут посилання. Вмикаємо. Закидуємо туди круасан.
Натиснули старт, і ваш круасан за якихось 8 хвилин буде готовий. І ви будете з чайочком і з круасанчиком. Завдяки технології X-Boost станція може безперебійно живити навіть потужні прилади на понад 2200 Вт, включаючи духовки, фени та чайники. У разі використання його як безперебійника, EcoFlow Delta 3 миттєво перемикається на живлення від батареї менш ніж за 20 мілісекунд, забезпечуючи безперервну роботу комп'ютерів та іншої побутової техніки. Таке швидке примикання стало можливим завдяки новим технологіям, розробленим EcoFlow. Тепер блекаути перестають бути проблемою, бо ви можете спокійно працювати, дивитись фільми чи заряджати гаджети навіть тоді, коли навколо всі сидять без світла. Ну а якщо ви, як і я, не уявляєте свій ранок без філіжанки кави, а світла немає, берете кавомашину, до речі, огляд на кавомашини також тут в посиланні. Вмикаємо кавомашину. Каву обрали і чекаємо. Кава є, світла нема, але коли у вас є екофло, ранок без світла не такий вже і поганий. Think about it. А далі в нас історія така. І от, значить, сидите ви зраночку такий, п'єте кавусю. І тут ви згадуєте, а в мене футболка пом'ята! Що ж робити? А світла нема. А що? А в нас же є відпарювач і екофло. До речі, ось тут, дивіться, підказочка є. Тут також є огляд на цей прикольний відпарювач. Вмикаємо відпарювач. Го! І уявляєте, це настільки легко, що навіть я, людина, яка взагалі не вміє прасувати і відпарювати, відпарив цю футболку на 5 з плюсом. І от ось така в нас цікава історія вийшла. Навіть блекаути нам не страшні. З екофло ми можемо попити кавусю чи чайок, ми можемо випекти круасан і навіть попрасувати речі. Станція оснащена 4 розетками змінного струму на 230 вольт та іншими портами для підключення гаджетів, таких як USB-A та USB-C. Це універсальне джерело енергії, підходить як для резервного живлення вдома, так і для використання на природі, забезпечуючи вас електрикою в будь-яких умовах.
Однією з головних переваг цієї моделі є швидка зарядка з технологією Extreme, яка дозволяє зарядити станцію від 0 до 100% всього за 56 хвилин. Вже як за 30 хвилин заряджання ви отримаєте достатньо енергії для кількох годин автономного резервного живлення у разі вимкнення електрики. Крім того, вона підтримує заряджання від сонячних панелей потужністю до 500 Вт, що дозволяє повністю зарядити її всього за 2,5 години в сонячну погоду. Ну а тепер поговоримо трішечки про дизайн. Цей зарядний пристрій вирізняється стилем і мінімалістичним дизайном із плавними контурами та лініями. Міцний пластиковий корпус поєднує елегантність і надійність, підкреслюючи функціональність пристрою та його високу технічну якість. Темна панель із розетками та індикаторами додає пристрою професійного вигляду і демонструє його готовність до тривалого використання. EcoFlow Delta 3 оснащений збільшеним дисплеєм, який надає всю необхідну інформацію про рівень заряду, споживання енергії та залишковий час роботи. Ну а завдяки додатку EcoFlow контролювати станцію можна буквально з будь-якої точки світу. Хочете дистанційно ввімкнути чи вимкнути прилад, легко контролювати енергоспоживання в реальному часі без проблем. Більше не треба хвилюватись про рівень заряду. Додаток постійно інформує вас про стан батареї, про температуру приладу, тож ви завжди впевнені, що станція готова до роботи. Також у застосунку ви можете створити пару з іншими своїми станціями, щоб вони працювали безперебійно. Дельта 3 стала більш компактною в порівнянні з попередницею Дельта 2 і тепер має розміри, схожі на мікрохвильову піч. Легка та зручна, вона легко впишеться у ваш простір та не займе багато місця. Ну а важить вона приблизно як середній французький бульдог, що робить її ідеальним супутником для ваших подорожей. Також варто зазначити, що зарядна станція працює надзвичайно тихо. На відміну від своїх попередників і конкурентів, які можуть досить голосно шуміти під час роботи, ця модель майже беззвучна. При потужності до 600 Вт вона видає звук всього на рівні 30 дБ. Це можна порівняти із цоканням настінного годинника.
Уявіть. Тому навіть якщо ви використовуєте її вночі, то вона не заважатиме вашому сну і залишатиметься практично непомітною. Тиша і комфорт – це ще одна крута перевага Delta 3. Варто відзначити, що технологія літій ферум 4 третього покоління забезпечує не тільки швидку зарядку пристрою, але й продовжує його термін служби. Протягом 10 років електростанція втрачає всього лише 20% ємності акумулятора, що відповідає 4000 циклам повного заряджання. Це значне досягнення, адже такий тривалий термін експлуатації гарантує вам надійний і довговічний пристрій, який служитиме вам протягом багатьох років. Ну, потім ще й малі будуть планшети заряджати. Дельта 3 має захист IP56, що забезпечує стійкість до пилу та води, гарантує стабільну роботу навіть у найсуворіших умовах. У спекотні дні під час блекаутів акумулятори можуть перегріватися, що викликає занепокоєння щодо її безпеки та ефективності. Проте, завдяки вдосконаленій технології, акумулятори Delta 3 оснащені системою управління батареєю BMS, яка активно контролює їхній стан. Коли акумулятор починає нагріватися, система автоматично реагує на це, вимикаючи пристрій, щоб уникнути перегріву та потенційних пошкоджень. Отже, якщо ви шукаєте ідеальне поєднання потужності, тиші та енергетичної автономії, Delta 3 стане вашим незамінним помічником. Ця станція однаково зручна як для дому, так і для активного відпочинку чи кемпінгу. А ще вона дає змогу більше не турбуватись про раптові відключення світла. Delta 3 – це унікальне рішення для тих, хто прагне мати електроенергію будь-де. Щоб дізнатися більше про її актуальну вартість і технічні характеристики, переходьте за посиланням в описі до цього відео і не забудьте поділитись своїми враженнями щодо використання техніки EcoFlow у коментарях. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!